Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини. Зведення від ХОВА.
За добу ударів по місту Харків не зафіксовано. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали 30 населених пунктів Харківщини: Петропавлівка, Степова, Новоселівка, Берестове та інші. Авіаційних обстрілів зазнали населені пункти Глибоке, Лук'янці, Огірцеве, Вовчанськ, Вовчанські хутори, Веселе, Вільча, Липці, Слобожанське, Сосновий Бір, Українське. 11 травня о 12:45 ночі у селі Одноробівка Богодухівського району внаслідок обстрілу ворога зафіксовано пошкодження чотирьох будинків, автівки. О 23:40 у селі Липці Харківського району внаслідок обстрілу дістали поранення 53-річна жінка та 38-річний чоловік. О 17:00 у селі Андріївка Ізюмського району у полі трактор наїхав на невідомий вибуховий пристрій. Постраждалих немає. О 12:50 у селі Черкаські Тишки Харківського району внаслідок артобстрілу пошкоджено приватні будинки. Загинув 55-річний чоловік. 10 травня внаслідок серії масованих обстрілів міста Вовчанськ з різного виду озброєння пошкоджені десятки приватних будинків. Дістали поранення 52-річний та 42-річний чоловіки, 60-річна жінка та ще троє поранених цивільних. Наразі 1048 місцевих жителів евакуювали з Чугуївського району, 440 з Харківського, 12 з Богодухівського та 275 людей евакуйовано волонтерами. Всього евакуйовано 1775 людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 39 оперативних виїздів.
Протягом доби ворожі війська своїми обстрілами спричинили 5 пожеж в природних екосистемах Харківщини. Горіла хвойна підстилка в лісових масивах та суха трава на території прифронтових населених пунктів Ізюмського та Харківського районів. Найбільша пожежа площею 4 гектара виникла у селі Піски Радьківські Борівської громади. Решта у селі Борщова і Черкаські Тишки Харківського району. Всі вони були оперативно ліквідовані силами ДСНС. Під час однієї з побутових пожеж вогнеборці врятували чотирьох людей. Вона виникла о 8:26 у житловій багатоповерхівці на вулиці Олександра Зубарєва у Харкові. Горів балкон у квартирі на п'ятому поверсі. Площа горіння склала 13 квадратних метрів. Її вдалося загасити о 9:12. Також евакуйовано на свіже повітря ще 15 мешканців будинку. Завдяки оперативним діям бійців ДСНС жертв та постраждалих вдалося уникнути. Причина виникнення загоряння з'ясовується. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 116 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, за минулу добу українські війська на Куп'янському напрямку відбили 13 атак, зокрема у районах населених пунктів Синьківка, Берестове Харківської області. А на Слобожанському напрямку відбили 9 атак, зокрема у районах населених пунктів Красне, Мороховець, Олійникове та Гатище. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.